Я каталась на конику. І ще ми влаштовували пікнік серед поля, а коники паслись поруч. І катались навколо озера на кониках.
Ну, біля ферми ми там робили пікнік.
Катався на коні у таборі.
Там сказали, не підходити задом конів. Просто вони можуть дуже сильно вдарити.
Ще ми збирали яблука і годували тими яблуками коней.
По зеленій території і купали басейн.
І купалися в басейні.
І там розказували, то коні можуть спати стоячи.
Ми спілкувалися з курами, з козами, з конями. Ми гладили кіз і годували кіз листочками.
Кінь головою махає, то він не хоче розмовляти.
Music bed.
Сподобалось вам е, минулого року? А цього року підете в такий табір?
Так. Так.